У тиждень-два.
Олена Кулик двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому зі Слов'янська вона переїхала до Харкова. Там, каже, гарно облаштувалася та навіть відкрила власний бізнес.
Зробила собі невелику студію, де брала дівчаток працювати та обучала. Ну і працювала з клієнтами також.
Вдруге переїхавши, жінка розпочала улюблену справу з нуля вже у Івано-Франківську. Каже, довелося усе купувати, адже повертатися все ще небезпечно. Харків постійно обстрілюють російські військові.
А зі студії ні, нічого не вивозили, вона була закрита, тому що там якраз на площі у нас тоді дуже сильний був вибух, коли раду розбили. А в мене приміщення поруч неї. Тому там постраждало, а потім її просто взламали і багато речей витягнули. Дещо збереглося, дещо зараз питаємось вивезти, але багато чого вже нема.
У Івано-Франківську Олена проводить навчання та планує відкривати студію. Каже, після перемоги хоче жити та працювати на два міста.
Я досі облаштовуюся, займаюся тут поки що в основному навчанням і починаю працювати з клієнтами. А клієнтів, ну, запрошую дівчаток-блогерів до себе, роблю рекламу. Була готова до того, що буде все з нуля, вже був опит, я знаю поступово, що за чим робити, щоб нам, зробити собі базу. Коли перший раз я приїжджала, я не знала нічого.
До середини березня разом із дитиною Олена ще залишалася у Харкові, але коли обстріли посилилися, була змушена виїхати на Прикарпаття. У дорозі провели вісім днів.
Я платила п'ятнадцять тисяч. Це їх був бус, вони також виїжджали і вони декілька сімей взяли разом з собою. На Западній ми зовсім не були. У нас якраз літом ми хотіли проїхати по всій Україні. Проїхали, але не так, як хотілося. Спочатку ми прямували до Львова, тому що там учениця мені предложила житло. Ціни там були занадто високі, і ми вирішили тут. Тут дуже спокійне, тихе місце. Нам тут сподобалось, вирішили залишитись тут.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.